Хронічний біль у спині та ногах може суттєво порушити повсякденне життя, ускладнюючи навіть прості дії. Для багатьох стимуляція спинного мозку S C S стала багатообіцяючою терапією. Хоча традиційно це лікування проводилося в клінічних умовах, удосконалення комерційних пристроїв тепер дозволяє пацієнтам використовувати цю терапію вдома. S C S передбачає передачу електричних сигналів низького рівня в спинний мозок для зміни сигналів болю до того, як вони досягнуть мозку. Нещодавні дослідження, такі як систематичний огляд, опублікований в JAMA Network Open, показали, що S C S може зменшити інтенсивність болю, покращити якість життя та підвищити фізичну функціональність порівняно зі звичайним медичним лікуванням. Типи S C S терапії включають звичайну та нові підходи. Хоча клінічні системи S C S потребують хірургічної імплантації, існують неінвазивні альтернативи для домашнього використання. Ці пристрої емулюють деякі принципи S C S і можуть бути ефективними для лікування хронічного болю за належного керівництва. Комерційно доступні варіанти домашньої стимуляції опорно-рухового апарату, які імітують аспекти терапії S C S, включають апарати чрезшкірної електричної стимуляції нервів, доступні в більшості аптек, а також в онлайн-платформах, пристрої для високочастотної стимуляції, доступні в спеціалізованих медичних закладах, магазини матеріально-технічного забезпечення та інтернет-магазини, такі як Healthline Store або дистриб'ютори медичного обладнання, БАСТ пристрої для стимуляції та інші. Дослідження показують, що за допомогою цього типу терапії можна досягти кращої рухливості та зменшення залежності від знеболювальних препаратів, більшої здатності виконувати щоденні завдання з меншим дискомфортом. Використовуючи комерційні пристрої вдома, ви можете відчути багато з цих переваг, роблячи лікування болю доступнішим і ефективнішим. Щоб максимізувати переваги домашньої S C S-терапії, ви можете використовувати курси та навчальні ресурси для пацієнтів у місцевих клініках для лікування болю або, знову-таки, на онлайн-платформах. Вебсайти, такі як Udemy, Coursera і Teachable, пропонують курси з лікування болю та використання пристроїв, у тому числі ознайомчі відео та вказівки з безпеки. Більшість виробників надають докладні інструкції та онлайн-відеоуроки. Деякі компанії, такі як Omron і iRelief, пропонують вебінари або віртуальні консультації для сучасних пристроїв. Розуміючи та використовуючи ці комерційно доступні інструменти та навчальні ресурси, ви можете взяти активну участь у лікуванні хронічного болю в спині та ногах. Отримайте знання та інструменти, щоб покращити якість життя, не виходячи з дому. Завжди тісно співпрацюйте з своїм медичним працівником, щоб адаптувати свій план лікування до найкращих результатів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.